Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі у Христі, Ісус Христос, проповідуючи Царство Небесне, неодноразово в своїх науках використовує багато символів, знаків, образів. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про цей символ світла і темноти. Навіть в нашому житті, якщо забуваючи вже про духовне життя, світло в нашому житті є дуже важливе. Чесно кажучи, все, що ми робимо, ми робимо в світлі, ми робимо вдень. Переважно більшість людей вночі спить, відпочиває. Коли взяти духовне життя, в духовному житті набагато більше сенсу має світло і темрява, протиставлення світла і темряви. Тому що світлом, навіть діти, які вчать катехизацію, можуть сказати, що світло – це є Бог, Він є датель світла і Він є джерело світла. Натомість темрява – це є диявол, це є всі ангели його і всі сили зла.
Людина, яка ходить в світлі, це людина, яка немов би переображується, яка старається наповнитись Богом, тому що Бог є датель світла. Та людина старається слідувати кожному своєму кроці згідно Божих заповідей. Натомість та людина, яка живе в темноті, це та людина, деколи ми навіть говоримо, ти заблудив, ти трошки зійшов не на ту дорогу. Це та людина, яка не слідує Божими заповідями і Божими законами, а радше їх навіть не дотримується і не старається цього робити. Сьогоднішня неділя – це є неділя після Богоявлення. І не випадково саме Христос сьогодні вживає ці два символа – світла і темряви. Пригадуємо собі, що декілька днів назад ми святкували Богоявлення, Йордан, де Ісус був хрещений від Івана. Коли поглянути на сторінки Святого Євангелія, той час практично від народження Ісуса Христа і аж до 30-го року життя Ісуса Христа Він є немовби в тіні. Практично на сторінках Євангелії ми мало що зустрічаємо. Натомість після хрещення Господнього ми бачимо, скільки Ісус протягом 3 років від 30 до 33 року свого життя, скільки Він діє, скільки Він проповідує, зціляє, робить чудеса. І це не випадково. Сьогодні ми бачимо в Євангелії, що Христос покидає своє рідне місто Назарет і рухається в Галилею. Для того, щоб зрозуміти, чому Христос рухається в Галилею, мусимо поглянути трошечки на географію. Мусимо також поглянути саме на ту частину північної частини Палестини, яку називали Галилею. Що вона собою означала? Отож, Галилея, так як ви чули, це була поганська частина Палестини, де процвітало безбожництво, поганство, язичництво, де народ, як в сьогоднішній Євангелії читаємо, жив у темряві. Хоча, з другої сторони, це був та частина Палестини, де була дуже густо населена, В Галилеї було 204 різних міст. І кожне місто було десь по 15 тисяч населення. Галилея, якщо порівнювати з Юдеєю, вона дуже була процвітаючою. Перш за все, що там дуже було розвинуте сільське господарство, чого не було в Юдеї, де були одні каміння. З другої сторони, також через Галилею з Дамаску проходив цей морський шлях до Єгипту. Тобто, немовби всі ці потоки сьогоднішньою мовою бізнесу, можемо сказати, проходили через Галилею. І Христос, власне, йде туди, де була темрява, тому що Він є світлом. Свято Богоявлення, воно також називається святом просвіщення, тому що Христос, який був хрещений від Івана, явився у своїй повній повноті. Бог явився. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Що є дуже цікаво, що Христос, крокуючи Галилеєю, хто був на святій землі, може собі уявити, які кілометражі Христос мусів проходити. Для мене це справді, коли я був на святій землі, ми їхали автобусом по 2 години в одну сторону, в другу сторону. І це справді така гориста місцевість. І для мене це було завжди таким запитанням, як Христос долав ці відстані. Сьогодні Він є тут, завтра Він є там, післязавтра Він є десь в іншому місці. Але Христос йде, проповідуючи добру новину. Сьогоднішня неділя має на меті нам вчергове пригадати, що ми, як люди віруючі, які називаємо себе християнами, маємо нести то світло. Маємо просвічуватися кожного дня світлом віри і добрих діл. І кожного дня на наших устах має бути немовби та молитва: Господи, просвіти моє життя. Просвіти, можливо, ті закутки мого життя, де ще є темрява, де я не є Божою дитиною, де я більше, можливо, крокую за тим, що є зле, за тим, що є гріховне. Маючи таку молитву на наших устах, однозначно ми будемо змінюватися, а Бог буде також наповнювати нас своїм світлом. Амінь.